Добрий день! Гурток Умілі Ручки продовжує свою роботу. Тема сьогоднішнього відеоуроку виготовлення поробки чарівний чобіток. Для цього нам знадобиться картон. У мене металізований, червоного, білого та трохи зеленого кольору, а також клей, лінійка, олівець. Спочатку по шаблону буду виготовляти сам сапожок та окремі елементи. Ось такий шаблон розмір. Вісім, десь на 11 та на 11 см з червоного картону. Сапожок готовий. Ще треба зробити ось такі елементи додаткові для сапожка, для чубітка. Це буде в мене ось з білого картону. Або ж та вирізаю. І елементи вирізала та буду підклеювати ось так. За допомогою клею. Ось такой чобіток виходить. Ще можна прикрасити такими листочками горобини та ягодами. Вирізаємо і приклеюємо на чобіток. Ось такий чоботок у мене вийшов. Сподіваюсь, у вас теж все вийде. Успіху вам, діти!